Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Увага! На стадіоні лунає гімн України. Шановні вболівальники футболу, ми раді вас вітати на матчі 17-го туру і запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 17-го туру VBET першої ліги, в якому Інгулець з Петрового приймає харківський «Металіст». Сьогодні останній матч Інгульця в цьому році на домашньому полі. Передостанній в цій частині сезону. Інгулець у нас грає в чорно-сірих футболках, в жовтій формі грає харківський «Металіст». Ну і зараз матч розпочнеться ударом з центру поля. Розпочинає харківський «Металіст». Обслуговує цю гру бригада арбітрів на чолі з Мирославом Липком з Івано-Франківська. Асистенти арбітра Олексій Гавеля з Кривого Рогу, Шланчак Володимир з Черкаської області, четвертий арбітр Павло Плешко з Кременчука, ну і спостерігач арбітражу Віктор Чернишов з Кременчука. Свистун по лінії на Волохатого, Волохатий п'ятою на Свистуна, Свистун в штрафний майданчик прострілює, ну і вибиває м'яч Федорів.
Кутовий буде з правого флангу виконувати Інгулець. Зазвичай з правого флангу це робить Віталій Фарасєнко. Саме він зараз і встановлює м'яч біля кутового прапорця. Подача від Фарасєнка. Ну і Малиш головою відправляє м'яч у ворота. Капітан Інгульця відзначається в другому матчі поспіль. Нагадаю, гол Буковині в попередньому турі. Ну і зараз гол від Малиша у ворота харківського Металіста. Ще раз дивимося, як це було. Фарасєнко подає. А з 11-метрової відмітки вибігає Станіслав Нурі Малиш і на ближній стійці відправляє м'яч у ворота Владислава Рибака. Отже, 1-0 на користь Інгульця. Станіслав Нурі Малиш, 31 хвилина. А зараз П'ятов знаходить м'ячем в штрафному майданчику Касімова. Той намагався прострілити, але від підручного м'яч вийшов на кутовий. Ну і основний час матчу першого тайму майже завершено. Арбітр компенсував до часу першого тайму 2 хвилини.
Арбітр компенсував до часу першого тайму 2 хвилини.
Отже, Фарасєнко із лівого флангу зараз буде подавати. Фарасєнко подає, а падає в штрафному майданчику зараз Жовтенко, але головою забиває Станіслав Нурі Малиш. Другий м'яч і другий же м'яч з подачі Віталія Фарасєнка. Дивимося ще раз, як це було. Фарасєнко піднімає руку, подає в штрафний майданчик. Там падає Жовтенко, але позаду нього опиняється Малиш і відправляє головою м'яч у ворота. Тож 2-0 стає рахунок на першій компенсованій арбітром хвилині, забиває Станіслав Нурі Малиш. Отже, компенсований арбітром час пішов. Зараз спроба все ж таки від харківського Металіста відзначитись в цьому матчі. Дігтяр пасує в штрафний майданчик.
Знову з м'ячем Дігтяр, знову в штрафному майданчику там Волохатий головою вибиває м'яч. Ну і підбирання від Меленчука. Меленчук обігрує Федорєва. Меленчук віддає на Євтушенка, і Євтушенко перекидає м'яч через Рибака. Знімає футболку Олександр Євтушенко. Здається, це його перший вихід на поле в цьому сезоні. Ну і відзначається в компенсований арбітром час 78-й номер Інгульця, забиваючи третій гол своєї команди. Ще раз дивимося, як це було. Меленчук віддає на Євтушенко, і той носком ноги піддіває м'яч і відправляє його повз Рибака у ворота, забиваючи третій м'яч своєї команди.
Гол у ворота футбольного клубу «Металіст» забив номер 78 Олександр Євтушенко.
Друзі, чуємо ми фінальний свисток арбітра матчу Мирослава Липка з Івано-Франківська, який фіксує перемогу Інгульця з рахунком 3-0. В першому таймі зі стандартів головою два рази відзначився Спасів Віталія Фарасенка, номер 2 Станіслав Нурі Малиш, капітан команди. Нагадаю, що саме він нічию приніс в попередньому турі проти Буковини. Ну і під завісу матчу забив гол Олександр Євтушенко, номер 78. Якщо я не помиляюсь, це його перший вихід на поле в цьому сезоні. Ну і відзначився він, забивши третій гол своєї команди. Тож Інгулець нас доганяє в турнірній таблиці за очками лівий берег. 33 бали заробляє команда з Петрового. А, друзі, дякуємо, що дивились трансляцію, організованому футбольним клубом «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. А з вами був коментатор Григорій Разумовський. До зустрічі на матчах VBET першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.